Розділ п'ятдесят другий. Секретна техніка духу. Несучи старі книги, загорнуті в тканину, Чу Фен щасливо повертався на заїжджий двір. Зараз Сумей більше не дула губи і не злилася. Натомість на її обличчі з'явилася мила посмішка, і вона так само була сповнена радості. «Ох, ти знайшов скарб серед купи цих гнилих книг?» Увійшовши до кімнати, з усмішкою спитала Сумей. «Отже, щойно ти просто грала?» Побачивши підступну Сумей, Чу Фен зрозумів, що вона навмисно поводилася ось так. Зрозуміло, що вона зрозуміла наміри Чу Фена. Якби я нічого не сказала і віддала духовний бісер тому старому, він би, безперечно, підняв ціну. І якби я не намагалася чинити опір тобі, як би ти так легко зміг отримати все це? Вірно? То що за скарб, який ти зміг отримати? Поспіши та покажи його мені. Сумей була дуже нетерпляча і зняла книги з плеча Чу Фена. Порившись у стопках книг, він нарешті дістав одну з них. Книга так само була вкрита пилом, але вона, очевидно, відрізнялася від інших. Незважаючи на потертість книги, вона все ще була неушкодженою, вистачало простого погляду на неї, щоб відчути хвилю, що походить від неї. Взявши її до рук, Чу Фен міг відчути, що матеріали, з яких книга зроблена, були особливими. Чу Фен своєю рукою протер книгу, і коли вона була очищена від пилу, з'явилися кілька слів «Секретна техніка духа». Сумей схопила секретну техніку духа. Після ретельного її очищення протягом деякого часу вона трохи шоковано сказала: «Якщо ця секретна техніка духа справжня, значить ти заробив досить непоганий прибуток». Незважаючи на те, що цю секретну техніку духа можуть використовувати тільки володарі сили духа, ринкова ціна на неї безумовно не нижча за тисячу духовних бісерин. Дивно. Чому той старий ховав таку цінну річ під книгами, що розвалюються? Ох, я знаю, цей старий, мабуть, не вміє читати. Настільки дорого? Чуючи слова Сумей, Чу Фен спочатку був шокований, але потім перебував у невимовному захваті. Це означало, що цього разу він здійснив по-справжньому вигідну угоду. Як приклад, давай візьмемо основного учня школи Блакитного дракона, який має силу духа. Хоча він із силою духа, він не має технік для її розвитку. Якщо ти продаси секретну техніку духа йому, він, напевно, запропонує навіть більш високу ціну, бо ця річ дуже цінний скарб, який має високий попит і повну відсутність пропозиції, говорила Сумей, ніби пишаючись собою. Ха-ха, коли я закінчу з нею, я зможу заробити досить багато, якщо продам її. Чу Фен божеволів від щастя. Тисяча духовних бісерин, ймовірно, зможуть просунути його прямо в сферу витоку.
Ця книга з секретною технікою містить тільки деякі техніки контролю сили духа, але не техніки культивації для світових спіритистів. Якщо ти дійсно зможеш зрозуміти сили духовної побудови і станеш світовим спіритистом, тоді багато шкіл проситимуть тебе приєднатися до них. Підношення, яке пропонуватимуть тобі школи, буде достатньо для того, щоб стати по-справжньому багатою людиною. Ти знаєш, скільки отримує світовий спіритист у нашій школі Блакитного дракона? Скільки? Щомісяця він отримує один бісер основ. Бісер основ еквівалентний тисячі бісерин витоку, а один бісер витоку еквівалентний тисячі духовних бісерин. Все це означає, що щомісяця він отримує один мільйон духовного бісеру зі школи Блакитного дракона, пояснила Сумей. О боги! Один мільйон духовного бісеру щомісяця? Це неймовірно. Чу Фен був шокований. Сьогодні для нього навіть один духовний бісер був скарбом, він і подумати не міг про один мільйон. Навіть так світовий спіритист неохоче погодився на це. Якби не те, що він кинув око на скарби нашої школи Блакитного дракона, він би і гостювати не став у школі Блакитного дракона. Скарб? Який скарб? Чуфена переповнювала цікавість. Ти знаєш про кладовище тисячі кісток на нашій горі духовних ліків? Люди вважають, що на кладовищі тисячі кісток є скарби. І цей світовий спіритист прибув у їхніх пошуках, продовжувала пояснювати Сумей. Значить, це місце? Чу Фен знову був шокований. Він і подумати не міг, що в тому темному й страшному місці могли бути скарби. Але після недовгого обмірковування він зміг усвідомити це. Зрештою, сила духа, якою він зараз володіє, не була вродженою. Вона швидше за все була отримана ним на кладовищі тисячі кісток. Тому він відчував, що кладовище тисячі кісток і справді могло мати у собі скарби. У чому річ? Чому в тебе такий вираз обличчя? Нічого. Чу Фен поспішно похитав головою. Він не міг сказати Сумей, що вже був у пастці кладовища тисячі кісток і зустрів там дивного старого, і навіть отримав силу духа в цьому місці. Це було дуже обурливо, тому Чу Фен не міг так легко розповісти про це іншим людям. Добре, я бачу, що ти сильно хочеш випробувати цю секретну техніку духа, так що я не турбуватиму тебе більше. Сумей повернула секретну техніку духа Чуфену, а потім дістала дещо зі свого гаманця на стегні, щоб передати це Чуфену. Ось, це твоя винагорода за прогулянку зі мною.
Дивлячись на те, що знаходилося в долоні Сумей, Чу Фен виявив річ, що нагадує невеликий мішечок, але було очевидним, що це не простий мішечок, тому що матеріали, з яких він був виготовлений, були дуже незвичайними, а вся його поверхня була вкрита символами. Після погляду на цей предмет Чу Фен зробив глибокий і здивований вираз обличчя і скрикнув «Просторовий мішок! Просторовий мішок!» Хоча розміри мішка були невеликі, небеса і земля могли вміститись у ньому. Усередині він міг зберігати будь-які предмети, не додаючи зайвої ваги. То справді був чарівний предмет зберігання речей. Але створення просторового мішка надзвичайно складне, тому вартість його матеріалів була дуже висока. Це не те, що могли дозволити собі пересічні люди. Раніше Чу Юаньба хотів купити один, але все ж через високу вартість йому довелося відмовитися від цієї витівки. Так що для Чу Фена це був предмет розкоші, поки Сумей не подарувала його йому. На що це ти дивишся? Іди і тренуйся. Сумей вклала просторовий мішок у руки Чу Фена і вже зібралася йти. Сумей, чому ти така добра до мене? Тримаючи в руках просторовий мішок, погляд Чу Фена був сповнений вдячністю до Сумей. Причин немає. Це просто тому, що кожен член Альянсу Крил, крім тебе, має такий. Таким чином, це щоб уникнути майбутніх проблем. Через кілька днів, коли буде відкрита гробниця, ти не зможеш пересуватися з двома величезними сумками, як під час полювання за духовними рослинами, чи не так? Якщо на те пішло, то буде дивно, якщо тебе ніхто не пограбує. Сумей усміхнулася і не дала Чу Фену відповісти. Але як тільки вона покинула кімнату, озирнувшись, вона сказала: «Якщо ти не розумієш чому, тоді можеш вважати це моєю спробою завоювати тебе». Сказавши це, Сумей пішла. Дивлячись на двері, що повільно зачинялися, у своєму серці Чу Фен відчував хвилю тепла. Немає значення чому, але Сумей дійсно добре ставиться до нього. Сівши на ліжко в позі лотоса, Чу Фен з нетерпінням відкрив секретну техніку духа. Тільки тоді він зміг підтвердити, що це дійсно були техніки, які сприяли кращому контролю сили духа. Це дозволить силі духа переміщатися та детально оглядати об'єкти. Поки сила духа буде достатньо сильною, навіть якщо будь-хто приховав свою ауру, він все ще зможе розглянути їхню справжню силу. Ті, хто могли вільно використовувати її, також могли зашкодити противнику, розглянути власну силу безформною силою духа. Це будувало неймовірне застосування у бою. Якщо коротко, секретна техніка духу була безумовно прекрасною річчю. У майбутньому вона принесе багато користі. Чу Фену.